Всім привіт! Дивіться, я зараз почну розповідати про заробіток на завданнях. Значить, дивіться, зараз розкажу маленьку таку передісторію. Я є автором курсу "Заробіток на завданнях" на нашій навчальній платформі Галант Pro. Як я прийшла до того, щоб написати цей курс? Насправді я купувала багато курсів по заробітку на завданнях. У мене є курси з різних академій, це чотири так точно в мене є різні академії з курсами "Заробіток на завданнях". І в кожній з них, знаєте, я бачила те, що не було якогось допрацювання. Тобто була подача інформації, але вона мене не влаштовувала. Тобто все було сухо, не було якихось там відеоінструкцій, не було детальних пояснень до цих платформ, на яких можна працювати. Також мене, знаєте, не подобалось те, що платформ там мало. От, тому зараз трішки розкажу вам про свій курс, щоб ви знали детальніше, що там знаходиться, з чим ми працюємо. Значить, навчання в нас по курсу заробітку на завданнях, там є окремий телеграм-канал, де знаходяться всі платформи, в яких детально розписано, до якої платформи, що як робити, як зареєструватися, як на цій платформі виконати завдання, як вивести гроші з цієї платформи, тому що є різні платформи. Є платформи, з яких ми виводимо гроші через електронний гаманець, а потім на нашу карту, да, будь-якого банку нашого українського. Дивіться. А є платформи, на яких одразу йде оплата на вашу карту Приватбанку, там Монобанку або які у вас є українські банки. Тому з кожною платформою це все індивідуально, в курсі це все прописано абсолютно, як користуватися обмінниками, як користуватися електронними гаманцями. Це все детально прописано. Зараз на курсі на даний момент близько 15 платформ, на яких ви зможете заробляти на завданнях. Їх буде більше. Зараз у мене в розробці ще 4 платформи, які я додам до вересня місяця. Тобто ті, хто купують зараз курс "Заробіток на завданнях", вони матимуть автоматично ці всі оновлення, ці нові платформи. Якщо ж ви будете купувати курс уже з 1 вересня, то він буде коштувати значно дорожче. Також разом з курсом, коли ви його придбаєте, ви отримуєте мій супровід як наставника. Наше навчання триває 2 тижні. Що відбувається протягом цих 2 тижнів? Я вам надаю ці топові платформи, я надаю до них інструкції, я додаю фішки, з якими ви зможете заробляти більше на цих платформах. Також у нас будуть окремі з вами зідзвони, якщо вам це потрібно, да? Ви зможете задавати питання по всіх платформах. Мені як наставнику це буде входити в мій супровід по заробітку на завданнях. Сам заробіток на завданнях, він складається з 15 платформ. Які там є платформи? Там є сайти, на яких можна проходити опитування. Там є сайти, на яких можна грати в ігри і на цьому заробляти, да? Що дуже зручно. У мене, наприклад, дитині 10 років, я їй даю ці ігри. Є окремі ігри, на яких можна заробляти, виводити гроші на електронний гаманець, а потім можна їх виводити уже на вашу карту банку. Тобто це зручно тим, що я можу дати дитині, якщо в мене в самої немає часу гратися в ці ігри, то для дітей це ось так, на раз-два, ігри дуже легкі, ігри дуже прості, і класно, що діти можуть також на них заробляти, і це можуть бути якісь уже їхні власні кошти. Якщо це сайти з опитуваннями, то там, звичайно ж, уже Для більш такої аудиторії, не дитячої, але для підлітків воно підходить абсолютно, для молоді, для більш старших людей, для тих, у кого є дітки. Дуже багато опитувань приходять, і на цьому можна класно заробити. Наприклад, одне опитування там триває 20-30 хвилин, може бути на 10 хвилин, в залежності від цього і оплата. За одне опитування можна заробити від 15 гривень. У мене навіть було опитування, на якому можна було заробити 70 гривень. Також є сайти, на яких можна виконувати мікрозадачі, тобто переглянути якесь відео, підписатись на якийсь вайбері, да, на якусь групу, підписатися на якийсь телеграм-канал, наприклад. За це можна також отримувати гроші, за перегляд відео. Є більш такі великі крупні сайти, на яких можна заробляти за 200-300 гривень, навіть по 4 тисячі гривень, по 1000 гривень, але там такі вже більш треба знання, наприклад, з копірайтингу, з дизайну, з монтажу. Якщо ви можете монтувати, да, обробляти відео, то на цьому можна дуже-дуже класно заробити. Тобто, якщо ви маєте якісь знання з копірайтингу, з дизайну, з обробки відео, з обробки фотографії, ви можете дуже класно на цьому заробляти. Також буде додано до 1 вересня такий сайт, на якому ви зможете заробляти гроші просто за те, що ви публікуєте свої фотографії, які ви зробили на свій телефон. Наприклад, ви їхали десь гарний пейзаж, наприклад, сфотографували, да, або гарне небо, можливо, щось гарне вдома, там, наприклад, на вашій присадибній ділянці щось гарно, естетично сфотографовано. На цьому також можна заробити гроші, продаючи ось ці фотографії. Тобто дуже-дуже багато різних сайтів у нас по заробітку на завданнях, на яких можна реально отримати дохід. Да, звичайно, це не буде там, як інші, ті, хто продають заробіток на завданнях, да, як вони розповідають, що там можна заробляти 200-300 гривень на день. Якщо ви хочете працювати на лайках, на коментарях, на перегляді відео, то такі суми, ну, заробити за день нереально. Це треба, тому що лайки і коментарі – це найбільш-менш вартісна, знаєте, така одиниця, з якою ви працюєте. Тобто для того, щоб заробити, наприклад, ті 100 гривень на лайках і коментарях, вам треба працювати не з однієї платформи, а, наприклад, з трьох, які в нас є. Тоді ви зможете заробити ці 100 і більше гривень за один день. Але на це піде більше часу, ніж якщо ви будете працювати на платформах, де можна працювати з копірайтингом, наприклад, да, там ви зможете заробити за день і 800 гривень, і 500 гривень, і 1000 гривень, але для цього треба якісь навички. Звичайно, в нас на платформі є курси додаткові, пройшовши які, да, ви зможете навчитися монтувати те саме відео, редагувати його, можете навчитися упаковувати профілі, на цьому також можна гарно заробляти на цих сайтах, на цих платформах, які я даю. Але якщо ви хочете заробляти на найпростіших завданнях, там де лайки, коментарі, перегляд відео, проходження опитувань, то ви повинні для себе розуміти, що ви на них більше ніж 100 гривень на день, ну, навряд чи заробите. Там, ну, 150 – це ось такий просто потолок. Мені немає сенсу вас обманювати, розповідати вам казки, що на цьому заробітку на завданнях ви можете прямо золотитися. Ні, я говорю правду так, як воно є. Якщо є більш конкретні навички, зможете заробити більше. Якщо працювати на легких завданнях, заробите менше, але, ну, знаєте, воно Кому як, є люди, які спроможні, щоб робити ваші завдання, є які не спроможні. Тому кожен буде заробляти в силу своїх знань. Але ось ці найпростіші завдання, лайки, коментарі, вони підійдуть будь-для кого. Взагалі курс "Заробіток на завдання", він продається з 16 років. Тобто, якщо вашій дитині вже є 16 років, вона може вже сміливо приступати до цього курсу і заробляти, вже мати якісь свої карманні кошти. Да? Якщо ви працюєте десь на основній роботі, наприклад, і у вас є трохи вільного часу, там 2-3 годинки на день, ви також можете додатково підзаробляти на цих заробітках на завданнях. Тобто не брати це як основний дохід, як основну роботу, а саме як додатковий дохід такий для того, ну, для підтримки, як то кажуть, вашого гаманця. Тому, в принципі, ось так про заробіток на завданнях я вам розкажу, тому що, так як я вам казала, будуть додаватися нові платформи, тобто курс буде більший, заробити на ньому можна буде більше, тому ви маєте можливість придбати курс "Заробіток на завданнях" лише за 400 гривень з першого. Тому, в принципі, цей коротенький ефір про заробіток на завданнях я буду завершувати. Ви будете заробляти вже на перших платформах з перших днів. Тому всім гарного вечора. Наступний ефір.